Бойовики за 8 кілометрів від Дебальцевого. Терористи стоять на трасі Харків-Ростов. До містечка долітають і мінометні міни, і снаряди. Навколишні дороги і невеличкі села перебувають під контролем українських силовиків лише частково. Лінія фронту за містом умовна. Українські війська розкидані по полях. Тільки так можна хоча б контролювати територію від блокпоста до блокпоста. Олександр Моторний. Далі.
Тутешні дороги, вони зовсім не схожі на швидкісні хайвеї, але мчати по ним тепер життєво необхідно із максимальною швидкістю. Одна рука тримає кермо, іншою так само життєво необхідно гвардійцю відчувати автомат, адже із найближчими прилеглими до Дебальцевого селами нині взагалі ситуація мало зрозуміла.
Есть только по дорогам посты, ну, некоторые дороги мы контролируем, но не все.
Ну, а села непонятно, да?
Да, непонятно.
Їхній найперший встановлений на цій висоці національний український прапор не інакше як поїв, жартують гвардійці, шалений і постійний вітер. Відтак і себе вони вирішили звати тими, що із вітром розмовляють.
Вже 45 днів, дуже більше.
Вони виїхали з дому на чергову ротацію у перших числах серпня. Відтоді стоять на передовій біля Дебальцевого і контролюють одну із ділянок лінії фронту на траверзі між Горлівкою та Вуглегорськом.
Починаючи з правої сторони, це є села і міста, які контрольовані нами. А от вже полівіше, там село Гурти, Горлівка, це абсолютно, тобто та територія вже абсолютно знаходиться під їхнім.
Хоча, стверджують гвардійці, як такої лінії фронту, принаймні на їхній ділянці, нині не існує. На відстань стрілецького бою ворог не наближається. Працюють з тієї сторони лише дистанційно.
Гради, артилерія, міномети. Тобто все на відстані.
Гвардійці власноруч встигли тут облаштувати доволі потужний укріпрайон.
Ось кірка <laughs> і лопати.
Тут дуже земля важка.
Дуже земля тверда, важка.
Криворізькі танкісти окопалися просто пліч-опліч. Коли вони чують про танкові дуелі, лише стримано посміхаються. Іван, механік-водій української 64-ки, впевнений, у сучасній війні таке майже нереально. Натомість, каже, воюють бойовики з Україною переважно на українських танках.
Що з Криму 64-ки такі самі, вони їх сюди перегнали і проти нас ними ж і воюють. Хоча, слухами треба провіряти, що і 72-ки їхні завезли сюди, російські, ще поки ми їх не бачили.
Їм дуже, кажуть хлопці, власне, як і усюди на фронті, допомагають волонтери. Кажуть, до бою готові, забезпечені непогано, але зізнаються, проблема є серйозна.
Телевізора не бачили.
Телевізора не бачили. Да, і баня нормально.
І баня, телевізор.
От, оце все, що нам треба. Та, в принципі, ну, за третє не балакаємо.
Про жінок понятно.
Інформаційний вакуум вони заповнюють творчістю і мілітаристичного гатунку,
Ми ще творчістю займаємося.
і цивільного.
Цивільного, ще з 8 класу, виходить, з 14 років.
Ага.
Вишиваю. Це дівчині подарок.
Вашій?
Ну,
А ще інколи слухають, чим в інформаційному сенсі годують ворога та цивільних симпатиків бойовиків.
Донецкая Народная Республика. Вооруженные силы Новороссии продолжают блокирование двух крупных группировок карателей в котлах у Ждановки и Дебальцево. Поступают сообщения о грабежах в жилых домах на занятых бандеровцами территориях.
На відміну від ворожої інформпропаганди, бойовий дух гвардійці підтримують, пам'ятаючи справжніх і реальних власних героїв.
Генералу Кульчинському наше тричі! Слава! Слава! Слава!
Коли саме, головне, за якого розвитку сюжету вони зможуть залишити свій блокпост і повернутися додому, у охоронців вітряної висотки біля Дебальцевого відповідь існує лише одна.
Якщо Путін розуму набереться, ні, то ми не підемо звідси. Ми свою землю не дамо москалям топтати.
Ні, якщо закінчиться, то в будь-якому випадку це в Україні піде, а закінчиться вона точно нашою перемогою.
З Донеччини Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор 2+2.